Ніч на сході нашої батьківщини знову минула неспокійно. Російсько-терористичні бандформування не припиняють обстрілювати підрозділи Збройних сил України. Особливо активно бойовики чинять такі збройні злочини за темної пори доби. До прикладу, з понад двадцяти ворожих обстрілів, зафіксованих впродовж минулої доби, дві третини окупанти здійснили вже із настанням сутінок. Вночі бандити важкого артилерійського озброєння не використовували, проте досить активно били по наших позиціях з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів, один раз з мінометів. Зокрема, на Приазов'ї окупанти ввечері з вісімдесятидвохміліметрових мінометів обстріляли наші оборонні укріплення поблизу Водяного. Дещо згодом загарбники застосовували там ручні протитанкові гранатомети. Неподалік Широкіного окупанти били з озброєння бойової машини піхоти. А по позиціях українських армійців, котрі тримають оборону біля Новотроїцького, Гнутового та Павлополя, противник вів вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку бойовики вчора ввечері порушували перемир'я у південному передмісті Авдіївки поблизу Опитного та в районі Майорська. Використовували бандформування там виключно піхотне озброєння, зокрема гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На Луганщині знову під вогонь окупантів з гранатометів та стрілецької зброї минулої ночі потрапили опорні пункти українських захисників неподалік Новозванівки, станиці Луганської та Валуйського. Всього впродовж минулої доби кремлівські найманці понад два десятки разів відкривали вогонь по наших підрозділах. На жаль, не минулось вчора і без втрат. Внаслідок обстрілів з боку проросійських бандформувань двоє мужніх українських воїнів загинули. Ми висловлюємо щирі співчуття їхнім рідним та близьким. Ще троє бійців сил АТО минулої доби зазнали вогнепальних поранень. Зараз вони перебувають під наглядом лікарів в медичних установах. Враховуючи загрозливе становище для життя та здоров'я своїх підлеглих, командири деяких підрозділів Збройних сил України в окремих випадках були змушені віддати вказівки на відкриття вогню у відповідь з метою ураження вогневих засобів противника. Втім, ворожі збройні провокації були зафіксовані вже із початку цієї доби. Зокрема, ще до світанку окупанти відкривали вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів по наших захисниках в районі Авдіївки та Опитного, що на Донецькому напрямку. А на Азовському узбережжі з такого ж озброєння бандити били по захисниках Гнутового. Інформація щодо можливих втрат в лавах сил антитерористичної операції внаслідок цих двох обстрілів до нас не надходила.